Зараз зробимо відеоогляд колекції плівок, які йдуть на фасади кухонь фабрики «Світ меблів». Так, намагалася максимально налаштувати світло. Ну, колір. Агат глянець, кашемір глянець, лате глянець. Звісно, вам потрібно буде приходити і бачити це все своїми очима, але це так, щоб для інформативності. Моко глянець, перлина глянець, крем глянець, тепер матові кольори, лате софт, лагуна софт, так краще покладу, лагуна софт. Далі темний зелений софт. О, це мій, до речі, один із улюблених кольорів, дуже стильно виглядає. Клен бежевий, він такий фактурний. Так, клен темно-сірий, теж фактурний, з малюнком деревини. Дуб айс, такий шикарний стильний колір, як на мене. Так, Шотландія крем. Бачимо таку фактуру на ньому. Карбон сірий. Дуже цікаво виглядає, він переливається. Стоун сірий. Це щось схоже з тим, що у мене на вітрині, але тут більше таких сіріших срібних акцентів. Оксид світлий, такий стриманий колір. Шел горизонт. Тут теж також є фактура по білому, фактура деревини. Світло-сіра шагрень. Трошки, як вкрапленки, теж такі фактурні є, однотонні. Платан світлий. Венге Модена, Венге Парма, Венге Палермо, дуб синій. Дуже мало зараз на кухнях синього такого кольору. Так. Дуб Конкордія світлий. Також фактуру деревини має. Дуб Крафт Бронза, класичний такий колір. Дуб Закарпатський. Так, і наступна колекція. Так, тут у нас є клен, біле дерево, біле золото з такими золотистими вкрапленнями, світло-сірий супермат, Трюфель і дуб Сонома, дерево Трансильванія, світлий венге. Так, колір вільха і колір яблуня знято з виробництва, колір горіх також. Так, просто білий, матовий. Так, ці кольори зняті з виробництва. Лаванда софт є. Лаванда софт. Цього м'ятного немає. Тепер світло-сірий софт тач. Кольорів дуже багато. Звісно, потрібно прийти, все роздивитися і вибрати саме те, яке пасує вашій кухні, яке відповідає вашому смакові колір, щоб він вам подобався. Арабіка. Арабіка має таку трошечки фактуру, теж на відео це передати складно, але коли ви прийдете, то побачите сірий софт, світлий какао, темний хакі, такий стильний теж, як на мене, елегантний сірий софт, такий не графіт, але дуже класний. Темно-синій сапфір, він теж такий матовий, аж бархатистий. І, до речі, ці всі матові, вони найдорожча ця плівка йде по категорії. Чорний софт-тач, матовий, матовий такий чорний. Просто білий, оксид білий, він такий має трошки фактуру, теж схожий на штукатурку. Льон, на тканину схоже по фактурі, блакитна лагуна, графіт, ну, як на мене, простуватий колір. Сланець все темний, це той, що ми на вітрину ставили. Колір лайм, о, дуже довго він у нас був прям в топових позиціях, цей лайм. Білий глянець, чорна галактика, це теж такий цікавий колір. Тут срібні вкраплення, червоний перламутр і бургунді. Ці всі плівки можна ставити на фасади на кухні і міксувати їх між собою.